Вітаю, друзі! Ви на каналі Тут Люди, україномовний канал про життя в Європі та Нідерландах. І сьогодні в мої руки потрапила камера дві тисячі шостого року, знаєте, в той час, коли камера в сім'ї займала досить важливе значення. І маю натхнення зняти якийсь такий прикольний матеріал. Подивимося, що з того вийшло, дивимося про життя в Нідерландах. Просто й по-народному сьогодні я вас познайомлю з бізнесменами, з хлопцями та дівчатами, які щось роблять в Європі та намагаються вижити в цих сурових європейських буднях. А також сьогодні буде розіграш автомобіля. Хлопці, початківці, бізнесмени поділяться коротенько своїми історіями.
Невідомі події сколихнули Нідерланди. Сьогодні тут, в гаражі у Ілюхи, так просто народними словами відбувається розіграш. Ось о і Ілюха один із аукціонерів цього невідомого для нас дійства. Так, розіграш! Ілюша, добрий день!
Добрый.
Чим ви займаєтесь в Нідерландах?
Занимаемся видами, любыми видами работ, э, услуги эвакуатора, грузоперевозки по Нидерландам.
І сьогодні Ілля і компанія, аукціонери, ось дивіться, пішов ремонтувати з молотком, все просто і по-народному будуть розігрувати цей автомобіль. Opel Corsa, колись відомий в Германії, зараз забутий всіма. Де ти дівся? Сьогодні Сергій, Сергій займається детелінгом. Сергій займається... Що ти робиш, Сережа, в Нідерландах?
Детейлінгом.
Детель... Що це таке детейлінг, розкажи?
Да. Детейлінг.
Бо я людина, яка звикла мити машину дождьовою водою і вважає...
Ты ж детейлинг, да?
Да.
Развей миф, керамика для чего нужна? Или это просто для того, чтобы вы, э, ну,
Е, на,
Вижать бабки.
да.
надає от, відполірований автомобіль.
Серега, як взагалі бізнес в Нідерландах важко чи легко тримати?
Як ти думаєш?
Я не знаю, я, я рядовий бідолага.
Звич, звичайно, звичайно важко. Звичайно важко.
Важко, да?
Да, ти тут з нуля все починаєш.
Скажи, люди, от нідерландці, да? Дивися, ми знаємо таку історію, що вони не сильно навіть люблять ноги мити. Такі, е, ч...
Да, автомобіль, автомобілі в них жах.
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 А приїжджають на детелінг нідерландці?
Приїжджали, було пару штук, да.
Приїжджають, да? Але більше наші люди приїжджають.
Більше наші.
Так що буде повний випуск на Ютубі з Серегою. Серега розкаже, що таке детейлінг автомобіля, як це працюється. Ми приїдемо, ми знімемо все. Сьогодні знімаємо на цю ретро-камеру, подивимося, який буде відгук від народу.
Не.
Психоз, нервоз та психічні порушення, ось саме так звучать. Можливо, ти подумаєш, що це молодість, але це вже старість і лішонок, лішонок ума. Владіслав, Владіслав бізнесмен.
Привіт.
Владік, е, ким ти працюєш в Нідерландах?
О, ким працюю? Водієм працюю.
Вод...
Представ? А що продаю?
Водієм, подожди. Е, Владіслав працює водієм, ви його знаєте, бо хтось написав, що це е, син бюрократа, чи хто там написав?
<laughs> Політика якогось, ну.
Син політика. Владіслав, скільки заробляє водій на сьогоднішній день в Нідерландах?
Е, я думаю, що десь середню зарплату від е, двох тисяч двохсот до трьох можна заробляти.
Ще ти продаєш, всі тут знають, всі тут знають, що ти продаєш.
А якщо не знаю, то сьогодні візитки пороздаю.
Да, сьогодні Владислав продає, е, так сказати, минутку радості, коли немає чоловіка або жінки вдома, щоб передати привітик від жіночки чи від чоловіка. Є таке, да?
Є, є. Можна навіть не тільки там, е, коли самотня, можна і коли в парі, звісно.
І гуртом, і гуртом. То, що шведська сім'я, це було завжди актуально.
І гуртом.
А як казали давні, давні греки, що жінка для розврата, а хлопчик для кохання. Ми в Нідерландах, тут все можна.
Ну.
Так, так.
Та, ні, та не тільки в Нідерландах, не треба тут обобщати, що тільки в Нідерландах. Вже во всій Європі, в Україні, в всьому світі вже ми вільні люди. Треба вже трошки, крім Польщі.
Кроме Польщі. Тому що в Польщі ти раб. Сьогодні ми розіграємо е, автомобіль, приїхав Владислав, там Руслан. Руслан, добрий день.
Привет.
Вітаю тебе. Ти перший в Нідерландах е, такий яркий фуд-блогер, фуд, е, фудтракер, який людям готує шаурму.
Да, спасибо большое, очень приятно.
Е, ми дивимося твої відоси, в тебе люди розривають твою шаурму, хвалять, нахвалюють, приїжджають.
Супер.
Скажи, будь ласка, молодим бізнесменам, люди, які хочуть стартувати, знаєш, люди, які хочуть, то що ж дивляться тебе і хтось уже твої гроші считає. Я думаю, є такі.
Конечно, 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 есть такие.
Важко це чи легко в Нідерландах от поставити свій фудтрак і займатися?
Это несложно, но главное желание, чтобы у вас было.
Угу.
И все возможно, ребят, если вы готовы это сделать, не бойтесь, только вперед, у вас все получится.
Е, Русланчик, скажи, в тебе є TikTok, такий сильний механізм. Сильний механізм. Я думаю, що ти рекомендуєш все-таки заводити TikTok для продвіження свого бізнесу.
Ну, знаете, у меня есть очень много знакомых, которые уже тоже завели свой ТикТок и делают свой бизнес, но у них не получается.
Ага.
Но, опять же, не нужно останавливаться, продолжайте и продолжайте, у вас все получится. У меня тоже не получалось, ребят, тоже не было просмотров. И полный газ, просто полный газ, и у вас все получится.
Е, історія з цим молодим паном скоро вийде на моєму каналі. YouTube, тут люди.
Потихеньку, помаленьку громада стала збиратися, був розіграш, розігрували подарунки, цяцьочки для дорослих, послуги автомайстра та заміну масла з фільтром, послуги автодетейлера, також розіграли автомобіль. Громада збиралася, жартували, було весело. До речі, схоже, як наче в сільському клубі роздають зерно в мішках. Таке відчуття особисто в мене виникло. Хтось виграв Opel Corsa, чорну баракуду і поїхав в закат. А можливо, в світанок. Дай Боже здоров'я, щоб та машина його не підкачала, бо все може бути. А в цьому місті повинна була історія, як молодий парубок заробив за три місяці на червоний електрокар. Але камера не витримала тих байок і просто відмовилася писати звук. Тому підпишіться на мій канал, поставте лайк, тому що далі буде більше історій про Європу та Нідерланди. Дай Боже здоров'я та передавайте батькам привіт.